Чи законні рейди Т Ц К у нічних клубах або розважальних центрах? Днями шквал емоцій викликало відео з Тернополя. На ньому видно, як представники Т Ц К та С П приходять з повістками до нічного клубу та блокують авто поблизу торгового центру. Люди у соцмережах обурюються та заявляють про порушення прав. У Тернопільському Т Ц К та С П прокоментували ситуацію та пояснили: дії військових не порушують закон. Вони проводять мобілізаційні заходи у публічних місцях, де перебуває соціально активна молодь та бізнесмени, аби спростувати міф про несправедливу мобілізацію і забезпечити рівність усіх перед законом. Представник Т Ц К уточнив, що ресторани та клуби є публічними місцями, де оповіщення не заборонено. В офіційному коментарі наголошено: під час воєнного стану не існує абсолютних винятків, а вирішальними є лише законні підстави для відстрочки чи бронювання. Отже, раптовий візит Т Ц К та С П до нічного клубу або торгово-розважального центру цілком законний. Важливіше, щоб представники територіального центру при цьому дотримувались процедури й не порушували прав людей. А як ви вважаєте, нічні клуби – це нормальне місце для мобілізації? Пишіть у коментарях.